Отак виглядає старий новий курятник. Вікно вставили, вже принесли яйцезборник. Побілить побілили, але біліло щось таке непогане. Вже як є, так і є. Трохи освіжили, а потім весною буде тепло, побілю. Так, до речі, доброго вам часу. Ви знаходитесь на каналі Людок Україна. Тут буде сідало і отут буде сідало. Ну, зараз ще буде все буду показувати. І надію, що сьогодні вже кури будуть у нас ночувати в цьому курятнику новому. Курятник у нас два сімдесят шість так. І отак три сімдесят. Тобі ж десять, десять, десять і двісті, ну, десять квадратних метрів. Тому я думаю, їм тут буде тепліше, ніж там. Тут менше приміщення. Що вони нахекають. Це у нас труба, це витяжка. Вона отак, зараз вона закрита. А тут у нас приточка. Буде там теж клапан стоїть. Ну, дивимося далі.
Трохи ніхуя, да? Нихуя таку ж дорогу що не
Зараз зробила в кублах, постелила картонки, щоб їх привчити ходити сюди, яйця нести. Зараз положимо сіно, і вони будуть привчатися сюди, щоб більше ніде не, ну, яйцекладку не робили. Хоча, може, і на полу будь, і всі, ну, на всякий случай, поки ще так. А потім ці картонки вберуться, коли вони звикнуть. І будуть на сі-, там сітка. І будуть на сітці. А ні, значить, так воно і буде. Бо щось не дуже вони хотять в цьому кублі яйця нести. Несуться де попало.
Вже йде до завершення. Вже провели лампочку. Ну, лампочка буде тут трошки друга висить. Ще двері вхідні зробимо. Ще треба там, де лаз їхній, зробити клейоночкою, щоб менш сюди холоду заходило. Можливо, ось нам передають мінус двадцять, так ще поставимо обогрівач їм сюди. З таким, ну, з таймером, типа з терморегулятором. Тобто, якщо буде більш там температура, він буде виключатися, буде менш, буде включатися. Якось поставимо так. Білить уже буду добілювати весною, бо ефекту зараз практично нема ніякого, трошки тільки так підсохло, начебто, і потолок, але, ну, поки так буде. Пол зараз застелиться тирсою і підсушувачем посиплю. Отак буде виглядати, якщо прибирання буде. Все піднімається. Поприбирав і опустив все назад. <laughs> Можливо, так оставити, то хай вони там сидять, драбинку їм зробити. Та ні, воно так не буде. Воно буде отакий насест. Це для яєць. Зараз ще кормушки принесуться, все розставиться, посипеться осушувачем і зверху тирсою, і по тирсі теж осушувач. А тут ми, мабуть, ще і поставимо, бо буде мінус двадцять, то поставимо обогрівач тут на поличці. І буде обогрівати. Продовжуємо. Вже позалажувала сіном, поклала такі покладні. Це заказувала в Китаї яйця флеш. Ну, типу фальшиві яйця, вони такі, як натуральні. Не хочу фокусуватися. Але яєчко схоже на яєчко. І ми його покладом ложимо тут. Хай курочки думають, що там яйця. І будуть нестися. Отак ми зробили.
Зараз далі продовжуємо, вже кормушечки повісили. Об- Повісила ще градусника. Подивіться, скільки тут градусів зараз. О, чотири градуса показує. І побачимо, що далі буде. От таким я З В К Клінадрай осушувач. Я вже не перший раз ним користуюся. І для бройлерів, і для курей. Я вже ось і в відрах заказувала, вже зараз буду пересипати трохи тут, потім пересиплю в відро. У відрі воно краще сохраняється. От зараз будемо посипати. Отак засипали підсушувачем. Ну ось. Петя приветствує, да? Серенький, приветствуєш себе в новому сараї? Дівчулі дивляться. О, заходять, дивляться, обдивлюються. Так. Це у нас водичка поки так стоїть. Там у нас ракушка, ємкість піска з попелом. Дві кормушечки, це для гарбузи, для капусти, це сінце стоїть. І отак вже наші в новому місці обживаються. Тут десять квадратних метрів. Дівчуль у нас двадцять три осталося і чотири півня. Я думаю, що їм вистачить цього місця з головою. Зайшла перевірити, бо поставили обогрівач. Скільки зараз? Зараз дев'ять градусів тепла. Ну, трохи нагнало тепла їм. Вже їм тут не холодно. І зараз буду підключати обогрівач на оцю штукенцію. Виставила одинадцять, чотирнадцять, одинадцять, якщо опуститься градусів, то він буде включатися і до чотирнадцяти градусів, щоб піднімалось. Зараз будемо ставити. Поставила, підключила.
Терморегулятор показує, що зараз в приміщенні вісім і шість градусів тепла. Повісила його так. По-другому ніяк би він не достає. Хоча можна і підвісити десь, провести і підвісити. Ну, хай висить тут. Хай набирає тепло. Надіюся, що відключиться і все буде добре. Наш серенький трошки приморозив гребінець. Да, серенький? Тут їм чистенько, уютненько і, і більше, ну, для них нормально місце, десять квадратів, я вважаю, що це нормально. І тут їм буде тепліше, ми все утеплили. Вікно буде, що днем буде світло, бо тут не було вікна. Взагалі в сараї в цьому не було вікон. Були якісь маленькі такі, колись строїли, так не робили вікон. Принесли їм смаколики яблучка, то вони їдять. От і звершилося переселення наших дівчуль в старий новий сарай, курник. Я думаю, що їм тут буде краще, тепліше. Ще ми доробимо трошки двері, а так уже все. Все, що ми могли для них зробити, всі умови, все зробили. Є сіно, є корм, є ракушка, є пісок з золою, є водичка, поки вона так буде стоять. А потім ще у нас в планах зробити бункерну тут кормушку. Там типу бункерна для ракушняка. І ще буде продовження ремонт того сарая для бройлерів. І ще у мене будуть курчата малі, пухові китайські чи шелко, шелко, шовкові. І ми хочемо там для них віддільно зробити, я хочу. Ну, благодаря чоловіку він мені це зробив. Тепер буду напрягати його, щоб він мені там ще робив. Якщо встигне зробити. І не піде в З С У.
До того, як піде в З С У, що зробить курник. Ну, на цьому все. Завершуємо. Кому сподобалося, ставте лайки. Кому не сподобалося, ставте дизлайки, підписуйтесь, оставайтеся з нами на каналі. І будете бачити, як ми розвиваємося, як ми інкубуємо і вирощуємо птицю. Да, дівчульки? Да, хорошо. Кажи, все. Тихої, доброї ночі. Все, на добраніч, любі друзі. Тихої вам ночі. Добра, миру і злагоди.